Найвеличніших правителів Русі, державний діяч, полководець і дипломат. Давньоруський князь Володимир Святославович, якого називали ще Красним Сонечком, увійшов в українську історію під ім'ям Великий за свої визначні заслуги. Залізною волею він зумів перетворити величезну територію в могутню країну, а розрізнені племена в єдину спільність. Володимир розширив кордони Русі на заході та півночі, створив систему удільних князівств, на чолі яких поставив своїх численних синів та остаточно усунув від влади племінних князів, чим неабияк зміцнив державу. Подивіться на мапу Русі за часів Володимира Великого. Це насправді найбільша держава у Європі у той час. Князь Володимир повелів карбувати в Києві монети, златники та срібники, що сприяло розвитку економіки Русі.